Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір «Потужне усилення» на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Так, ось така в мене оборона. Подивимось. Так, ще ніхто не нападав, ну це звісно. Тільки півгодинки пройшло. Так, давайте спробуємо атакувати. Угу. Кальо. Кабан. Да. Ну що ж, ну що ж, потрібно брати червоних, червоних та фіолетових, напевно. Так, ну давайте поміркуємо. Кальо треба зносити в першу чергу. Давайте візьмемо ось так. І фіолетових візьмемо, мабуть, ну, давайте візьмемо Анабельку. І тоді протея, мабуть, ось так. Спробуємо такою командою сходити. Два лікарі буде. Ну, б'ючі теж є. Ну що ж, поїхали. Анабелька буде знімати, якщо що. Ох. Ну тут, звісно, робимо зразу кристал червоний. Ось так. Для джунаїдів нам вистачить. Забираємо першого кальо. Трішечки не добили його. Давайте кристал зірвемо. Так. Ось так. Тепер фіолетових нам потрібно зарядити. Давайте ось так. Рігард може зняти, але давайте зробимо ось так, ось так. Там фіолетовий підтягнеться. Можливо, ай, нам вистачило б. Вистачило кабана пробити добре. Давайте ось так. Рігард це знімає. Ми теж знімемо все посилення. Давайте ось так, ось так.
Ну тут, в принципі, з камінчиками пощастило. Зараз знайти ще трішечки своїх камінців. Ось так, ось так. Сюди червоні. А, вони самі виходять. Все, дуже швидко. Поїхали далі. Так. Угу. Ну тут більше фіолетових нам потрібно. Кого ж нам взяти? Тут ще жовті. Жовтими можна зіграти. Давайте візьмемо. Теж візьмемо сюди водичицю, візьмемо Гріфіна. І фіолетових, можливо, давайте візьмемо мітрин. Тільки, ага, є трішки емблем, давайте їй дамо. Нехай вона буде трішки сильнішою. Ось так. А, так, де вона? Ось вона. Угу. Ну що ж, поїхали. Так, трічка фіолетових є. Давайте тут жовтий знизу пошукаємо. Добре. Зробимо ось так. Тут ось таке комбо запустимо. Можливо, там ще фіолетовий немає. Угу. Спробуємо жовтих зарядити. Добре. Так, пробиваємо сюди. Давайте спробуємо. Мабуть, давайте чао доб'ємо. Сюди ось так і ось так. Ось жовті приїхали дуже чудово. Запустимо комбо. Так, ось фіолетові є. Давайте ось так. Гріфін проб'є. Майже добив. Давайте знімемо все. Блокуємо цю сторону. Сюди проб'ємо мітринкою. Тут зробимо ось так.
Ще фіолетові. Угу. Пробиваємо його. Так, ну що, давайте доб'ємо цього, бо на нас від нього горіння було накладене. Ну все, тут все теж дуже швидко. Камінчиків було вдосталь. Так. Ага, тут вже починається трішки важче. Ну, фіолетових, мабуть, ми залишимо. Давайте спробуємо взяти, можливо, зелених. Можливо. Ну, Гензель нам потрібен. Давайте візьмемо Гензеля. І, можливо, дружка. Кедмана давайте візьмемо для урону. Відбій тривоги, це чудово. Так. Навіть ось так давайте зробимо. Так. Ну що ж, поїхали. Лікар у нас є, знімати є кому. Так, у нас зелені фіолетові. Ну, давайте пошукаємо тут фіолетовий. Він заїхав добре. Давайте ось так. Тепер ось так. І ось так. Можливо, там зелений ще заїде. Не заїхав. Але ні, заїхав, добре. Це проб'є не боляче. <clears throat> Давайте спробуємо заблокувати цю сторону, тому що там циркачі вони можуть себе зняти. Ну і будемо пробивати, мабуть. Ось так. Чистимо поле. Анабелька в нас заряджена, тому Марсель, в принципі, нам не дуже страшний. Давайте ось так, ось так. Угу. Тут же потрібно лікуватись. Чи, можливо, потрібно було один хід почекати, але нічого. Угу. Давайте спробуємо забрати Джунаїда.
Та й доб'ємо його, мабуть. Так, шукаємо наших камінчиків. Ось буде три. Ага, ось фіолетовий в пустоту. Там ще один зелений пролетів. Ага, ось і зелені, добре. Так, давайте зробимо ось так, ось так. Нехай він скине ману. Чудово. Так, пробиваємо, блокуємо. Трієчку фіолетових. Цьому вистачило. Ну, тут вже доб'ємо зараз. Все. Дуже-дуже чудово. Так, ну що ж, наступне. Ага. Так, Феррант. Ну, в принципі, можемо так і йти. У нас діспела три. І Анабелька, і Кедман, і Амітрин всі знімають. Ну що ж, поїхали. Подивимось. Давайте ось так спочатку. Тепер ось так. Там комбо з зеленими. Добре. Будемо пробивати ось так Кедманом. На жаль, Кедмана можемо ми втратити. Але давайте зробимо ось так. Хочеться червоний кристал зробити. Ну, давайте, поле потрібно буде почистити. Кедмана добили. Так, давайте, можливо, Келайл ми спробуємо добити. Ні, не вийшло. Угу. Дуже боляче. Так, нам дуже потрібні фіолетові. Я їх не бачу зовсім. Давайте, можливо, спробуємо ось так зробити, щоб цей ману скинув. Нам фіолетові зібрати. Ось так. І туди пробиває.
Ну, все. І Анабельку добили. Ну, як так, а? Тут, можливо, десь я поспішив, потрібно було фіолетових збирати. Ну, ой, на жаль, одна поразка є. Так, Лісюк, альо. Тут повертаємо червоних. Тут повертаємо червоних. Да, там моя десь була помилка, потрібно було фіолетових краще збирати. Ну, нічого, таке буває, на жаль. Так, ну тут зразу червоний кристал. Ми навіть не будемо чекати. Ну, тут поле, звісно, шикарне. Клик відлікує, ну це нас не дуже лякає. Давайте ось так, ось так. Треба забирати кальо. Добре. І все, камінчики закінчилися. Угу, клика добили. Вистачить цьому. Вистачило. Ну, в принципі, тут все вже вирішено. Так, так, так. Давайте заблокуємо лісю. Не хоче блокувати. А, ні, вона заблокувалася. Ну, давайте ось так. Почистимо поле, Сабіна. Знімаємо все. Пробиваємо тут фіолетові, там фіолетові. Ось так. Щит мани. Ну, давайте комбо запустимо. Да, поразка така. Знімаємо. Пошукаємо червоний, добре.
Все. Ну, ось такий був перший день. На жаль, одну поразку ми отримали. Ну, там по моїй вині. Ну, нічого, подивимось, що буде далі. Ну, топ один пишуть, але це тільки початок турніру. Рейтинг там дуже далеко. Тому якось так. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. Всім гарного дня, до побачення.